Як доглядати за жирною шкірою обличчя і для чого її взагалі зволожувати? З вами косметологиня Ліля Москалик. На цьому ютуб-каналі я розказую про те, як свіжо і сяюче виглядати в будь-якому віці, без макіяжу, без уколів і з турботою про тіло. Підписуйтесь, ставте лайк і якщо є запитання, залишайте їх в коментарях. Важливим моментом для жирної шкіри це має бути очищення. Воно має бути двічі на день, це дуже важливо. І воно не повинно очищати шкіру до скрипу. Тобто не має бути такого враження, що як ви вмилися, що у вас до скрипу відмилося повністю обличчя, і якщо ви не наносите далі тонік і крем, то шкіра стягується і сушиться, або навпаки відразу дуже жир, дуже жирніє і виділяє багато шкірного сала. Бо якщо ви так глибоко очищаєте шкіру щодня, двічі на день, ви кожного разу порушуєте цей захисний бар'єр шкіри. І за рахунок цього шкіра отримує сигнал про те, що вона зневоднена. І вона навпаки намагається насинтезувати більше цього шкірного сала. І ви бачите, що ваша жирна шкіра ще більше стає жирною і ще більше виділяє шкірного сала. Тому тут дуже важливо зберігати баланс для жирної шкіри між очищенням і зволоженням і відновленням оцим, цього захисного бар'єру шкіри, якщо він пошкоджений, або балансування в тому, аби його не порушувати. Тобто ви шкіру очищаєте, її після того тонізуєте і обов'язково даєте зволожуючий крем. І це не повинно бути щось незрозумілої якоїсь гелевої текстури. Це може бути легкий крем в формі флюїду, наприклад, або емульсії, або може бути просто легкий крем для жирної шкіри. До речі, ми вам підготували підбірку цих кремів в описі до цього відео. Ви можете зайти і подивитися, які можуть бути варіанти з професійних, ті, яких ми можемо вам рекомендувати. Звісно, що через відео я не можу рекомендувати конкретно те, що саме вам підходить, але загалом підбірку тих засобів, які адекватні і якими можна доглядати шкіру жирну, і вони не липнуть, не залишають якоїсь важкості або мінімально дають такі ефекти, ви можете знайти в описі до цього відео. Хочу більше розказати про тонізацію жирної шкіри. Якщо ви маєте схильність до висипань і маєте жирну шкіру, то ви можете вранці використовувати тонік звичайний, просто який відновлює захисний бар'єр шкіри і збагачує різними мікроелементами, які розчинні власне в воді і не розчинні в кремі. А ввечері ви можете використовувати тонік, який буде містити кислоти. Це робиться для того, аби відлущувати краще шкіру і зменшувати кількість висипань. Але постійно тоніком з кислотами не варто користуватися для жирної шкіри, бо ви можете її пересушити і, відповідно, порушити захисний бар'єр шкіри, як я вже спочатку казала, і через це вона буде ще більше жирніти.
Ще одним із елементів важливих для очищення жирної шкіри є використання різноманітного глибокого очищення, наприклад, ферментами або масками, які містять глину або каолін. Але ці маски не повинні засихати на шкірі, а ферменти ефективно працюють ті, котрі є сухі, у вигляді порошку, які після вмивання шкіри розводяться на долоні з кількома краплями води, наносяться на обличчя, там якийсь час працюють, змиваються водою і далі по списку ви використовуєте всі засоби для догляду, якими ви користуєтесь. Наприклад, там тонік, сироватка, крем, або тонік, сироватка, крем і сонцезахист, якщо це світла пора доби. І такий глибокий засіб для очищення ви можете використовувати в залежності від стану вашої шкіри і від того гіперкератозу, який вона має, тобто таку шершавість на шкірі. І ви можете використовувати його або тричі на тиждень, а можете використовувати раз на два тижні. Залежить від стану шкіри або, наприклад, від менструального циклу, якщо ви знаєте, що у вас це змінюється протягом вашого менструального циклу. Для того, щоб це знати, важливо досліджувати питання того, як змінюється шкіра відповідно до менструації. Для цього можна просто вести собі щоденник і нотувати. От у нас, у мене сьогодні ось такий день менструального циклу, на шкірі там підсипало таку-то кількість того-того, а зараз так, в такому стані шкіра, там ідеально гладка, гарна і нічого їй не бракує. Це нотувати кожен день протягом трьох, чотирьох, п'ятьох місяців, і ви будете бачити закономірності і розуміти, як на них можна впливати. Ну і захищати жирну шкіру також потрібно взимку від холоду і від пересушеного повітря через опалення. Для цього можна використовувати просто більш жирні крема або колд-крема, якщо ви, наприклад, любите кататись на лижах або займаєтесь якимись іншими зимовими видами спорту. Або влітку ви можете обов'язково користуватися сонцезахистами, і сонцезахист буде захищати шкіру від сонячних променів і з меншою ймовірністю будуть утворюватися пігментні плями, або сонцезахист також захищає шкіру від утворення якихось новоутворів на шкірі, наприклад, меланоми. Зокрема, ми теж про це знімали відео. І сонцезахисти для жирної шкіри також бувають легкої текстури. Ми, до речі, про це вже теж знімали відео на YouTube-каналі, запрошую вас переглянути. І там навіть є підбірка сонцезахистів легкої текстури, власне, для жирної шкіри. Запрошую вас переглянути. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео, і ми будемо відповідати на них в наступних відео коли-небудь. Якщо ви хочете в короткий період часу мати відповіді на свої питання, запрошую вас на консультацію онлайн або у студії у Львові.